Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. До курорту Буковель можна доїхати лише з бронюванням чи відсрочкою, розповів турист. За його словами, дорогою багато блокпостів, де всіх зупиняють та перевіряють документи. Тому шанси доїхати без відстрочки від армії вкрай малі. Ми їхали з Києва через Житомир, далі Рівне, Дубно, Тернопіль, Франківськ. Зупиняє поліція, поруч одразу Т Ц К. Тому тут прикольно, але їхати без страховки не раджу, бо можете не доїхати, розповів чоловік.
Приїхали в Буковель на вихідні і хочу вам сказати, що сюди доїжджають тільки люди, хто має бронювання чи відстрочку, я так думаю. Тому що ми їхали конкретно з Києва через Житомир, далі Рівне, Дубно, Тернопіль, Івано-Франківськ і, відповідно, вже Буковель. Було декілька блокпостів, тобто якщо ви без відстрочки хочете сюди їхати, я думаю, що ви не доїдете, тому що вас, ну, всіх спиняють. До речі, спиняє поліція, відразу підходить співробітник Т Ц К, так воно трошечки неправильно, ви ж розумієте, да, що той, хто зупинив вас, має пред'явити відповідну підставу і спілкуватись з вами, да? Тобто співробітник Т Ц К тут ні до чого. Тим не менше, така практика тут, і відповідно, якщо вас запитують, ну, поки покажіть військово-обліковий документ, чи є відстрочка, ви показуєте, їдете далі. Тобто, хто не покаже або в кого немає, то ризикує дуже сильно. Тому тут, звісно, прикольно, але е, просто так, без, е, без якоїсь страховки сюди їхати я вам геть не раджу, тому що можете банально не доїхати.